Хто листочками грається? Найда грається листочками. Помогти тобі? Маєш корочок. Листочки. Найда любить листочки свої. Грайся, грайся. Муха. Все пізнає світ. Муху ще не бачила. Не дай Бог бджола. А листочки що, надоїли тобі? На, листочки. Ага, тепер віник, так? Туфля. Там картопля. Там павутинки. Еть-еть-еть, еть-еть-еть. <laughs> Найда. Що, блошка залетіла, будемо купатися сьогодні. Отак. Іди свої листочки. Іть. Отак. Листочки. Сука сауна.